Сьогодні наша тема про те, у чому виявляється негативний вплив корупції. На уроці ми дізнаємося поняття корупції та лобізму, причини та наслідки корупції в економіці і політиці, зрештою накреслимо шляхи подолання корупції. Корупція – це злочин, який полягає в використанні влади для особистої вигоди. Вона може мати негативний вплив на всі сфери життя суспільства, включаючи економіку, політику, правосуддя та соціальні відносини. Лобізм – це діяльність, спрямована вплинути на осіб, які приймають рішення з метою просування інтересів певної групи або організації. Лобізм може бути легальним, якщо він здійснюється у відповідності з законом і не порушує права інших осіб. Тобто корупція має на меті отримання особистої вигоди, тоді як лобізм має на меті просування інтересів певної групи або організації. Корупція передбачає використання влади для отримання особистої вигоди, тоді як лобізм передбачає використання законних методів впливу на осіб, які приймають рішення. Корупція є злочином, тоді як лобізм може бути легальним, якщо він здійснюється у відповідності з законом і не порушує права інших осіб. Спробуємо розрізнити, яка ситуація описує корупцію, а яка лобізм. Перше. Громадська організація проводить кампанію з метою ухвалення закону, який захищає права споживачів. Друге. Працівник державної служби вимагає хабар за надання послуги. Тут перше твердження – це лобізм. Він проводиться в межах закону. Інше – це корупція, адже хабар є злочином. Працівник державної служби використовує своє владне становище. Корупція є складним явищем, яке має багато причин. По-перше, недосконале законодавство, яке не передбачає ефективних механізмів боротьби з корупцією, створює сприятливі умови для її поширення. По-друге, низька прозорість діяльності державних органів ускладнює контроль за їхньою діяльністю та сприяє корупції. По-третє, культура безкарності, яка панує в суспільстві, підриває довіру до влади та сприяє корупції. По-четверте, низький рівень економічного розвитку створює умови для поширення корупції, оскільки в таких умовах люди більше схильні до надання хабарів. Наслідки корупції в економіці та політиці є значними. Корупція призводить до зниження економічного зростання, оскільки вона зменшує ефективність економіки. Зростає бідність, оскільки корупція відводить ресурси від тих, хто їх найбільше потребує. У корупційній країні інвестори неохоче приносять інвестиції. Знижується довіра до влади, що може призвести до соціальних заворушень та інших проблем, як зниження якості життя людей.
Корупція є серйозною проблемою, яка може мати негативний вплив на всі сфери життя суспільства. Для подолання корупції важливо вжити комплексних заходів у різних сферах – законодавстві, освіті, технологіях, культурі суспільства, міжнародному співробітництві. Влада повинна розробити та запровадити законодавство, яке карає за корупцію. Це законодавство повинно бути ефективним і передбачати реальні покарання за корупційні злочини. Громадян та громадянок потрібно навчати ризикам та наслідкам корупції. Це навчання має включати в себе інформацію про те, як розпізнавати корупцію, як її уникнути та як про неї повідомити. Влада та організації повинні вжити заходів для захисту себе від корупції. Це може включати в себе впровадження прозорих процедур, використання технологій для запобігання корупції та навчання працівників щодо запобігання корупції. Суспільство має сприяти створенню культури, яка заохочує чесноту та відповідальність. Це може включати в себе пропаганду чесності та відповідальності, а також виховання дітей в дусі чесності та відповідальності. Важливо, щоб міжнародне співтовариство співпрацювало у боротьбі з корупцією. Це може включати в себе обмін інформацією, співпрацю в розслідуванні корупційних злочинів та надання допомоги країнам, які борються з корупцією.
Віктор Павлович! Доброго дня!
Привіт, привіт, сідай.
Засновано на реальних подіях.
Як сім'я, як здоров'я?
Та так, потихеньку.
Кримінал. Хабарі. Злочинні зв'язки.
А як ти? Як діти?
З сином проблема.
Дивись на дорогу!
Збили пішохода.
Вони вважають, що гроші вирішують все.
Павлович, допоможіть.
Скільки тут?
Це для початку.
Люди, ви бачили, це хабар? Це ж хабар! Треба щось робити з цим.
Ти чого кипішуєш?
Я дзвоню в поліцію.
Що, проблем захотілось?
Це у вас зараз будуть проблеми.
Куди ти дзвониш? Кинь слухавку!
Алло? Алло?
Ти хоч знаєш, куди ти лізеш?
Алло?
Тож сиди там і мовчи!
Я не буду мовчати. Алло? Я став свідком хабарництва. Прокурора, так.
Павлович, так що, стосовно нашої справи, я можу бути спокійним?
Алло?
Не хвилюйся, я сказав, значить, все буде добре.
Добре, добре. Люди, чого ж ви мовчите? Ви, ви
Дякую.
А дружині привіт.
бачите це зло?
Не залишайся глядачем, коли бачиш корупцію. Не мовчи, сповіщай негайно.
Таким чином, корупція – це злочин, який полягає в використанні влади для особистої вигоди. Вона має негативний вплив на всі сфери життя суспільства, включаючи економіку, політику, правосуддя та соціальні відносини. Водночас відрізняється поняття лобізму, діяльності, спрямованої на вплив у законний спосіб. Наслідки корупції в економіці та політиці є значними. Корупція призводить до зниження економічного зростання, збільшує бідність, зменшує приплив інвестицій та зменшує довіру до влади. Зрештою, це все веде до зниження якості життя людей. Проблема корупції комплексна, тому потребує рішення на різних рівнях – від влади до кожного та кожної з нас.